Є в нас це на Полтавщині, на Лубенщині. Пам'ятка історична, кургани скіфські. Це один такий. Ось табличка. Ну, їх тут багато. Чи ну все кургани, там воно. Пагорби, а далі туди он сучасний цвинтар вже. Це давніше, я дивлюся, то таке як новіше. Пам'ятка така археології. Ну, а внизу от он. То саме село Снітин. Це ну як спускатися ось зі сторони Шек, я звідти їхав. Там он далі шеки, хитці, Сенча. Ой, видно звідси ось гору Здихаловка. За городищем ото гора Здихаловка. Там на ній наші велосипедисти рекорди ставлять. На неї важко виїхати. Такі валуни ще. Чи вони тут були, я не знаю, чи привезли їх сюди. Таке місце. На висоті воно тут. Архітектурна пам'ятка така, історична, археологічна. Так, ну будемо котитися, далі сонце сідає.